Я вітаю всіх вас у мирі, праведності та силі. Ласкаво просимо на Всесвітній форум. Ми хотіли б сказати вам кілька слів. Вітаю всіх чоловіків і жінок Всесвіту. Мене звати Совгоя Яданта. я Онквих Онве, що означає справжні люди з Ілоукуе. Французи назвали нас ірокезами. Ми ті, хто відповідає за винесення питань на розгляди ради. Великий дух почує все, що я зараз скажу вам. Загибель усього людства може початися з нашого континенту, тому що заповіти наших предків було порушено. Пророцтво Ганяґгага, нашого народу, свідчить, настане час. Коли люди втратять повагу до землі і одне до одного, річки і небо будуть забруднені. Криваві війни, кризи, голод і пандемії вразять людей землі. З'являться змії і заподіють нові руйнування. Дракони з червоними очима вивергатимуть свій бруд і на без того страждаючу землю. Біди, що охопили землю, посилюватимуться і наростатимуть. І лише єдність і непохитна самовідданість усіх людей зможуть протистояти. Звірові, що знищує наші життя і нашу планету. Ми з вами живемо в ці часи. Цей звір, який зветься кліматичний цербер, сьогодні випиває воду з наших річок, спалює наші землі, стрясає їх і руйнує наші будинки. Мій голос можна почути рідко. Я не говорю багато, але зараз ви чуєте мене не випадково. Ми, і живемо за вченням наших предків і зберігаємо основи єдності з незапам'ятних часів. Ми знали, що настане час, коли нам потрібно буде діяти життя кожного з нас в наших руках, і ми повинні об'єднати наш розум і наші серця, щоб запобігти нашій загибелі. Ми повинні орієнтуватися на сьоме покоління. Тому я сьогодні тут я говорю від імені всіх моїх племен. Я прийшов відкрити вам своє серце. Я прийшов нагадати вам, що всі ми є частиною єдиного кола життя. У нас є тільки два шляхи: бути знищеними нещадним звіром або згуртуватися заради життя. Наш єдиний шанс об'єднатися по справжньому і зберегти наше життя це благотворче суспільство. Чому благотворче суспільство? Бо це єдина можливість для для людей жити гідно і мирно ми це знаємо. Бо принципи благотворчого суспільства це те, що від початку було закладено в наших цінностях. Ми живемо у світі природи, де немає більшої сили, ніж любов. Знаєте, що зробило Америку великою країною? Мудрість і цінності людей, які ще за тих часів подбали про природу і своїх дітей, бо батьки-засновники США запозичили демократичні методи з великого закону «Світу в народу і лоу». Ми і Лоукуе заслужено вважаємося справжніми засновниками самоврядування і демократії. кажуть, що наша демократія перевершила демократію римлян рівність і самоврядування це ті основи благотворчого суспільства, які були і нашими споконвічними основами. На цих цінностях трималася єдність нашої нації з незапам'ятних часів. Тому ми раді, що сьогодні світ говорить про благотворче суспільство, і наші основи повертаються і поширюються матінкою і землею. Хауда. На Сауні, це люди, які слідують шляхом справжнього дому, з якого ми всі від початку прийшли сюди, і який створив єдине рішення для всіх людей: об'єднатися заради миру. Нам усім потрібно пам'ятати, що ми з вами живемо в спільному домі на нашій планеті. І ми сьогодні всі повинні об'єднатися, щоб зупинити звіра і жити довго і щасливо. Одна з основних цінностей Ілоку це сьоме покоління. Це означає дбати не. Не лише про себе та одне про одного, а й зважати на тих, хто ще не народився. Наш обов'язок залишити їм кращий світ, але споживацький формат робить це неможливим. Ми втратили повагу одне до одного. Ми воюємо, ми розділені. Споживацький формат забере наше життя одне за одним і залишить тільки безжиттєву пустелю, в якій не буде місця ні нам, ні нашим дітям у споживацькому форматі. Ні в кого з нас немає майбутнього, якщо ми нічого не змінимо, Мінемо, то сьоме покоління навіть не з'явиться на світ. Невже ми опустимо голови і змиримося з цим? Невже ми не поборемося за себе і за всіх, хто нам дорогий? Споживацький формат уже забрав достатньо життів, і ми терпіли це зараз. Він готовий позбавити майбутнього все людство. Ми можемо опустити руки і програти, або ми можемо взятися за руки, щоб об'єднатися і перемогти. Я від імені Ілоко відповідально заявляю, що. Що споживацький формат має бути знищений. Настав час діяти. Я закликаю всі корінні народи острова Черепахи Північної Америки об'єднатися в єдину благотворчу сім'ю. Я вірю в людство, вірю, що разом ми переможемо. Я роблю все, що можу. Я прийшов на цей форум і висловив свою позицію. За мною стоять усі народи, бо знання про об'єднання бере початок від Ілоукуе, і ми всі підтримуємо благотворче суспільство. Але цього недостатньо для нашої перемоги. Ми зможемо вижити тільки якщо кожна людина робитиме все можливе, щоб про благотворче суспільство дізнався весь світ. І ловкове за життя, за об'єднання, за процвітання і мир. А це означає, що ми за благотворче суспільство. Нас врятує тільки єднання іншого шляху, уникнути загибелі і перемогти в нас немає. Ми і Ловкове хочемо поділитися переданими нами знаннями, які об'єднували. Численні родини кланів настав час, коли нам необхідно об'єднати народи шести континентів. Якщо ми, люди, не об'єднаємося сьогодні, то в нас не буде завтра. Саме так говорить наше пророцтво. Сьогодні ми з вами створюємо наш завтрашній день. Давайте сьогодні побудуємо благотворче суспільство, щоб завтра у нас було майбутнє. Нехай це буде нагадуванням для всіх, що ми єдина сім'я.